Добрий день, друзі. Хочу вам сьогодні розказати таку, зі мною сталася така історія в Польщі, коли я поїхав на роботу, перший раз на роботу до Польщі, і як зі мною обійшовся мій роботодавець, через якого я попав працювати до Польщі. Як це було? Я в Україні відкрив пас, візу, першим ділом візу. І знайшов в інтернеті вакансію прибирання торгових, не торгових цехів, а прибирання фабрики фірми Каміс, яка виготовляє приправи. Ця фірма була українка, яка запропонувала цю вакансію, хороша оплата, я вже 10 злот на годину, все було дуже чудово, житло. І я приїхав з України, приїхав до Польщі. В місто Варшава, вже з Варшави міста поїхав в інше місце, де нас зустріла координатор і поселила нас в одному такому двохповерховому хостелі, такому а-ля прохідному, якомусь там такий перевалочний був пункт. З того перевалочного пункту там багато теж українців жили. Нам сказала українка чекати цілий тиждень на цю вакансію, тому що нам треба зробити документи. Для того, щоб почати працювати, треба обов'язково зробити документи. І ми чекали цілий тиждень на ці документи. Нас поселили в хостелі, все було безкоштовно, ми собі ходили гуляти, відпочивали цілий тиждень, бо чекали на документи. Там була інша вакансія в тої жінки, там були ще люди, які перебирали сміття, які ходили там на ніч, перша зміна, але я жив в прохідній кімнаті. Поживши тиждень, вона переселяє мене в інший хостел, де я знову чекаю 5 днів на свою вакансію, бо ще немає всіх людей, які мають зайнятися тією роботою на тому закладі, на цих приправах прибирати. Ну, це не Бог знає, яка вакансія. Так, прибирання це вже легше, не знаю, вже що можна робити, вулиці замітати, так? І вона через 5 днів вона забирає нас з цього хостелу двохповерхового, забирає нас, везе під Варшаву. Разом я, ще одні там білоруси були, і нас везуть в той хостел, двохповерховий будинок. Вона зняла нам житло для всіх своїх працівників. Ми приїжджаємо туди, але це була зима, реально, це було дуже холодно. Ми приїхали туди, будинок був пустий, там нічого не було, ні ліжка, ні ніяких майже меблів, а людей було, напевно, 10 людей. І ми всі мали десь спати.
Добре, що я коли прийшов, першим ділом побачив дитяче таке ліжко односпальне таке, і я його зайняв, швидко поклав там свої речі. Остальні люди нервувалися, один мужчина, який йшов з нами був, він таке кріселко таке зайняв, таке, як я зараз сижу, отак спав він цілу ніч, отак от, бо інших місць не було. Ну і жінка сказала, що все поступово, вона нам знайде ліжка, ковдри, матраси, вона це нам принесла, все було нове Ікеа, все було чудово, тобто, але ми все-таки спали на підлозі, якщо чесно. Тобто людина не подумала про ліжка, про нічого. Все було нове, постіль. І якось через день ми пішли, на наступний день нас повезла роботодавець на цей заклад показувати нам інструктаж, проводити на рахунок цієї роботи прибирання цього заводу. Там ми походили, пройшли той інструктаж, все чудово, готувати нас не годували. І прийшовши, нам показали лише машинку, якою ми маємо їхати по торговому цих рядах, цих прибирання, їздити і прибирати. Все більше наші обов'язки нічого не входило. І ми попробували цією машиною їздити, тобто ж там нема що робити, машину їздити. Ми спробували, і ми приходимо додому. Ми навіть ще якось навіть не переспали, і нам вже сказала роботодавець, що ви нам не підходите. Хоча я ще навіть не прибирав, ще вони мене не бачили в роботі, нічого. Ви каже, ви нам вже не підходите. І що мені робити, скажіть мені, шановні. Я приїхав, потратив візу, гроші на візу, на паспорт, на дорогу, і тут вона мені каже, ще не пропрацювавши ні дня, що ви вже нам не підходите. Ви що там з глузду з'їхали взагалі? Ви що думаєте, що я просто так приїхав подивитися на вас чи посидіти в хостелі тому півтора тижня? Ви що, смішні? Коротше, я втікав з тої хати, з того всього, чим подальше. Ні грошей, нічого. І всім до побачення. Так що, люди, ви бачите, що можуть бути різні вакансії, різні можуть роботодавці намахувати, але саме проблема в тому, що там були ще білоруси, які дуже там дуже підлизували і сказали, що вони не хочуть з українцями бути, можливо, в одному хостелі. Отакі от там були розмови. Ну, бачите, що зробиш? Ми не пропрацювали ще ні одного дня і сказали все, ви не підходите нам. Я це почув, що я був просто в ауті, в шоці. Люди, напишіть в коментарях, в кого теж це були такі ситуації, як в мене, бо це просто неможливо. Собі уявляєте, люди, на той рік, 2016, коли я поїхав на цю вакансію, знайшовши цю українку в інтернеті, яка мені пообіцяла цю роботу, І так мене просто вдути в такі гроші. Я ж потратився образно на візу, потратився, щоб чекати ту візу. І це все коридори, це все дні. Розумієте, чекати півтора тижні або 2 тижні, це вже 14 днів, це мій заробіток. Тобто кожен день по 10 злот, кожна година це все рахується, так? Я чекав там півтора тижні, і тут мені сказали, не пропрацювавши ні одного дня, ви нам не підходите на цю вакансію. Там вже що там треба тою мітлою робити образно? На ті вакансії прибирати, щоб ви нам не підходите. То не, я не знаю, не будинок будувати образно, не водити там машину. Ви нам не підходите. Я як то почув, я був в шоці. Я, звісно, йшов з того будинку, ні грошей, нічого, потратив гроші, потратив сили, а шукати, знаєте, як ти приїжджаєш, емігрант, ти не знаєш ні мови, нічого, треба шукати нову вакансію, так по гарячих вакансіях вас можуть, посередник може вас надурити, розумієте? Так, це була безкоштовна була вакансія, але ви ж знаєте, що посередники, вони отримують від роботодавця гроші, вони з того живуть. І ці всі посередники, і ці всі координатори, як вони себе називають, вже з того живуть з нас, бідних українців, як кажуть. Тому ніколи не можна вестися на такі от різні роботи, треба провірені роботи іти і працювати, тому що вас можуть надурити в будь-який момент, і внезапно ви можете загубити ту роботу. На даний момент можна собі знайти іншу роботу, і це не буде для вас проблема, тому що в інтернеті є дуже багато вакансій, і ви можете приїхати і, знаючи мову, наприклад, можете собі знайти, як я зараз знаю мову, я можу знайти собі в будь-якому місці роботу, так? Буде без проблем. А на той час, коли я приїхав, не знаючи ні мови, нічого, це було для мене фантастика. От зараз просто відкрий і, не знаючи польської, іти шукати по вулиці роботу. Тому, бачите, різні посередники, різні роботодавці, як можуть, так вас і обкрутять, обмануть. А не думаю, що вони там дуже багато на нас, бідних українцях, зароблять. Так що, люди, не ведіться от на такі от лохотрони, на такі всякі вакансії, тому що обманють і на тому все закінчиться. Хотів розказати просто вам таку історію про себе, яка в мене сталася в житті. Можливо, у вас теж щось було таке подібне. То можете, звісно, теж написати про себе, і нам буде цікаво мені послухати, що ви скажете на рахунок цього всього.